Випустили на прогулочку наших каченяток. Люблять вони водичку. Зараз я вам покажу, чим кормимо. Це стартовий називається, бачите? Це така приблуда зроблена цікава. Це повністю насипаємо сюди в баночку, і вони кушають. Ну, в принципі, на день їм цього вистачає. Раніше на дво, на два чи на три дні вистачало, а вони з кожним днем все більше і більше їдять. Вон, гляньте, які вони. Уті, уті, уті. А вони ручні. Як там кушать, да? М? І так вони кушають у нас. М? Ще їх пропаювали три дня, там якимсь ліками. Люблять вони їсти. І оце вони цілий день отак. То ми їх заганяємо в сарайчик. Бачите, які вони. Каченята.
Мікрофон поставив, щоб не чути було, що вони роблять. Вітер дує. Вітер дує, контента такого не буде. Хотіла оставити телефон та сходити, а воно, бачите, як не падає. А забула лампу взяти вдома. І такі гарні. Я думаю, через три неділі, через три неділі, як приїду, то вони взагалі виростуть. Ці каченята, вони ростуть не по дням, а по часам. Да? Це у мене буде відео сугубо, як качки кушають. Без монтажа.
Все, буду їхати потихоньку я вже сьогодні. Це я зайшла попрощатися. Скоро вернусь, не скучай. Такі очки в нього. Жарко тобі. Е, на сонечки в нас жарко. Все, пока-пока. Це в них тиха година називається. Не відпочивають, бачите? Треба так акуратно відійти, щоб вони не... <laughs> Одне, он дивіться зверху, <laughs> гляньте. Ой, вони друг по другу лазять. Такі чудні ці утенята. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз я схожу ще на малину, подивлюся, що там осталось. Три дня я її обривала, обривала. Зараз піду гляну. Так, що тут по малині? Сьогодні в мене була перерва. Сьогодні я малину не обривала, бо я вчора не обривалась. О, не вспіла я один день, ще й дощ пройшов був учора вечором. Наверно, тут малина буде вагон і тележка. М. Опять наспіла. М. І що це робить? Ось вона. Ось малина. Що з нею оце робить? Обривати опять. У мене вже скоро електричка. Я оце на електричці приїхала. Скоро вже буду їхати. Бистро три дня моїх пролетіло. М. Я оце тут була, рвала малину, а їсти навіть не їла, щось мені не хочеться. А тепер оце треба трішки перед дорогою з'їсти малинки. Вітаміни. М. Хто любить малину, лайк ставте.
І багато. Ой, блін, то потеряла. Зараз ще вам покажу з тої сторони, з другої. Малини. У нас тут різні сорти, є крупненька, а є мілкенька. Ну, що так. Ну, це буду приїжджати. Я оце штатив возьму. Бо я не брала, я не думала, що я буду оце садогород свій знімати. І буду вам оце поставлю камеру і вперед, і будете бачити, що я роблю, бо я так тільки розказую. Тож мені кажуть, що огород мені там треба завести, в мене огорода немає. Є в мене огород, роблю я це все. <laughs> Я якось в кадр його не вкладувала поверхносно, іноді показувала. Ну, більше свого времени я то в місті провожу. Ну, літо є літо. Сюди їздить буду частіше, мабуть, вже. Буду по роботі своїй дивитися. Як в мене буде получатися. Тож я коли робила частним підприємцем, то в мене більше роботи було, і я знала, за що я роблю. А так як я роблю зараз на дядю, я розумію, що всі гроші, що не заробиш того, що ти заробляв раніше. І ударилась я в огород. М? Щось я рвала, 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 рвала. І воно не видно, що я рвала. Бачите, скільки є малинки. Малинка. М? Снач, смачна малинка. Одну обриваєш, інша спіє. Вишня. Вони кислі, я їх навіть не рвала. Оце ми їх обриваємо, оце поки так, потім вони підсихають потрошку. У нас одна деревина вишні. На компоти. Чи, ну, хоча чотири дня води не було. Ну, хорошо, що є колодязь. Колодязна вода така сама смачна. Смачніша, ніж з крана. То ми же там так качали. А ну туди вдаль пройду. Там десь сорт інший. Бачите, тут малини куча є.
Ой, ё-моё. З чого тут починати? І опять обривати. У мене то качки, то малина. Качків охраняю, щоб коти не покрали. А малину рву, бо закрить надо. Страшне багато. Один день не порвала. Так що кому надо малину, приїжджайте, обривайте. Я думаю, мамка не проти буде. М? М-м-м. А це, можна сказати, в Польщі я побувала на малині. Ну це ж ти для себе рвеш. То воно не дуже і важко, я вам скажу. Так. Один день передишки, і малина наросла. Це мамка, як оце відео побачить, <laughs> то вона мені скаже, що я три дня робила. Напише мені в коментарях: Доня, що ти оце три дня робила? Чого ти так погано малину обірвала? Ой. Зараз піду там ще гляну. М? Ой, блін, припікає. Ну, у нас двадцять чотири, на сонці тридцять, в тіньку двадцять чотири. Перепади такі. Вітер. З утра був дуже холодний вітер. Зараз уже е, дме, ну, теплий. Ну, тут більш-менш є обід... обірвали ми тут. А ну тут теж вона нас спіла вже. Ой, ё-моё. Да. Малина не закінчується.
Дякую всім за увагу, хто був на моєму каналі, хто подивиться це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам ще потім попозже електрички покажу. Може, в нас буде сьогодні нова електричка, я не знаю. То я вам стару було показувала, а в нас ще нові електрички пустили. Ну, це вже буде друге відео. Вітер такий. М?